Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Контррозвідка СБУ викрила агентку Кремля. Відповідатиме зловмисниця за підозрою у держзраді. Як виявилося, мова йде про колишню очільницю Львівської обласної організації партії «Опозиційна платформа за життя» та громадського руху Віктора Медведчука «Український вибір. Право народу» на Львівщині Інну Іваночко. Як повідомили у п'ятницю 26 серпня у СБУ та прокуратурі Львівщини, спецслужба повідомила про підозру у державній зраді діючої агенції російських спецслужб. Зрадниця вела антиукраїнську діяльність, активно просувала ідеї федералізації України та проводила інформаційні акції антиукраїнського спрямування. Через свої кремлівські погляди жінка потрапила в поле зору російських спецслужб. Агентка очолювала керуючі посади у проросійських осередках, зокрема керувала Львівською спілкою проросійських громадських організацій та була членкиною партії ОПЗЖ. За даними слідства, зрадниця організовувала та особисто брала участь у проплачених масових заходах, які активно поширювали неправдиві дані для дестабілізації суспільно-політичних настроїв на Львівщині. Для прикриття власної підривної діяльності, проникнення в кулуари органів держвлади, а також поширення дезінформації в інтересах агресора, вона використовувала журналістські посвідчення та документи деяких безпекових корпорацій, легітимність яких встановлюється. Зв'язок з кураторами підтримувала, використовуючи соцмережі та електронну пошту. Туди ж надсилала звіти щодо проведеної підривної діяльності. Під час обшуків у фігурантки провадження та інших причетних осіб контррозвідники виявили та вилучили матеріали, які підтверджують вчинення кримінального правопорушення, а також документи, що підтверджують її зв'язок із політичними та громадськими структурами, афілійованими із колишнім проросійським нардепом Медведчуком. Наразі зрадниці повідомлено про підозру за частиною першої статті 111 Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Заходи з припинення злочинної діяльності здійснювали контррозвідники та слідчі СБУ Львівщини спільно з департаментом КР СБУ за процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури. До слова, цілком можливо, що незабаром абревіатура ОПЗЖ зовсім пропаде зі слуху. Сьогодні стало відомо про те, що Верховній Раді запропонували позбавити мандатів усіх депутатів від ОПЗЖ. Як аргумент наводиться той факт, що колишні члени фракції ОПЗЖ просували антиукраїнські погляди та працювали на знищення української державності. У постанові номер 7664 пропонується достроково припинити повноваження депутатів від ОПЗЖ, адже ці нардепи вийшли зі складу депутатської фракції вказаної партії, а деякі взагалі виїхали за кордон. Як відомо, понад 20 нардепів з ОПЗЖ втекли за кордон до початку широкомасштабного вторгнення росіян. Тільки потім вони почали виходити з фракції. Згідно з законом про статус народного депутата України, повноваження депутата припиняється у разі виїзду на постійне проживання за кордон. Якщо нардеп виходить зі складу фракції, то ухвалюється аналогічне рішення згідно з Конституцією. Ще в червні фракція проросійської ОПЗЖ Тимчасово зупинила роботу у парламенті. Таке рішення оголосили під час закритого пленарного засідання парламенту. Його ухвалили згідно з рішенням Ради нацбезпеки і оборони. Депутати, котрі входили до її складу, надалі будуть працювати як позафракційні. Цьому передувала заява РНБО, що на час воєнного стану в Україні зупинять діяльність кількох партій, які мають зв'язки з Росією. А голова Верховної Ради Руслан Стефанчук взагалі попередив, що фракції ОПЗЖ найближчим часом в українському парламенті не буде. Таким чином, крок за кроком українська влада бореться з проросійським реваншем у нашій державі. У квітні СБУ під час спроби таємно виїхати з країни спіймала кума Путіна Медведчука. Сьогодні викрила ще одну його подругу, агентку Кремля. Скільки ще таких розслідувань буде в майбутньому, можна тільки здогадуватись. Однак одне очевидно: процес запущено, і всі любителі Московії будуть покарані за законом. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.